Скуштувати традиційного борщу із салом чернігівцям нині доволі дорого. Тим, хто забажав приготувати собі класику української кухні та пішов на ринок за інгредієнтами, доводиться мати справу з високими цінами на всю м'ясну продукцію. Причина зрозуміла – за період активних бойових дій на Чернігівщині галузь тваринництва сильно постраждала.
Дуже велика ціна і різниця дуже велика. Якщо в тому році, навіть до війни, до бомбіжки, почеревина була сто п'ятдесят гривень, то на даний момент я продаю двісті, люди двісті п'ятдесят. Біле сало зовсім заоблачна ціна, без м'яса, без нічого, але ж двісті двадцять — двісті п'ятдесят. Це на даний момент такі є ціни. І його ж зовсім нема.
Окрім свинини, ціни кусаються і на яловичину. Кілограм ребер коштує близько ста гривень, вирізка – сто сорок, стегно – сто сімдесят.
В зв'язку з воєнними діями набагато поменшало сільського господарства і яловичі в цілому. І також сезонне подорожання теж впливає.
У сусідньому павільйоні ринку торгують молочною продукцією. Нерідко можна побачити, як чернігівці одразу йдуть до своїх, довірених продавців. За останні півроку ціни тут теж зросли, але не критично.
Сир по вісімдесят гривень, молоко тридцять п'ять бутилочок, а сметанка сорок, сорок сорок п'ять.
Сьогодні я не брала сметанки, а, а взагалі п'ятдесят гривень. Добра, смі... солодка.
Незважаючи на зростання цін, покупців в обох павільйонах не бракує. До того ж, тим, хто вміє торгуватися, часто вдається знайти для себе кращу пропозицію.
М'ясо купила, молоко, сметану, творог, все, що треба.
Купила гальомілку, мені віддали за шістдесят гривень. Все.
Це на суп, на борщ, на що?
<laughs> На холодець.
Закупівельні ціни на м'ясо ростуть по всій Україні ще з кінця липня і поки не збираються падати, адже наразі попит перевищує пропозицію подекуди у один з половиною-два рази. Тому і зниження споживчих цін теж очікувати не варто.